Це "Ранок вдома", і ми готові зустрічати в нашій студії гостей.
Наразі, за офіційними даними, у Збройних силах України служить близько сімдесяти тисяч жінок. Українки обіймають різні посади від технічної підтримки до командирів. Що тут сказати? Сильні жінки сильної країни.
Саме так називається книга, про яку ми поговоримо з сильними жінками. Сьогодні наші гості – авторка книги Ірина Никорак і героїні, чиї історії увійшли до твору.
Солдатка Сили безпілотних систем Ірина іSKY та начальниця групи контролю бойового стресу сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади Анастасія Прохорчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий.
Дякуємо, що знайшли час завітати до нас в студію. Моє шанування і щире захоплення кожної з вас за ваш труд щоденний і взагалі за все, що ви робите.
Дякуємо.
Дякую.
Розкажіть про структуру книги, перейдемо до книги та про тему книжки, та які жінки стали її героїнями. Розкажіть, будь ласка.
А, насправді ця книга зараз має ось такий вигляд, а, але розпочинався проект без будь-яких планів публікувати книгу. Будь ласка. А, ми розпочали проект ютуб-каналу, фільмували як інтерв'ю жінок-військовослужбовиць, які обіймають бойові посади і несуть службу безпосередньо в зоні бойових дій. Власне, Анастасія була другою героїною, в якої я взяла інтерв'ю. Це було десь біля Лиману, якщо не помиляюсь.
Так.
З Іриною трішки згодом ми записували інтерв'ю в Києві. Так, і вже підписано. До речі, ви тримаєте перший екземпляр, а він був тестовий. А, і цей тестовий перший екземпляр разом з передмовою підписав генерал Залужний, зараз надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії. Це велика честь насправді, і я надзвичайно вдячна йому за те, що він написав дуже емоційну та щемку передмову. Так само, як і Ірен Фелін, яка є спецпредставницею генерального секретаря НАТО з питань жінки, мир, безпека. І, власне, публікація цієї книги стала можливою завдяки підтримці з боку НАТО. І ми плануємо в наступному році організувати такий адвокаційний тур з презентацією книги в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, в Європейському парламенті, в Британському парламенті. І хто знає, можливо, книга доїде і до Вашингтону.
Які жінки стали її героїнями ще?
Насправді, ця збірка включає а, тільки тридцять історій, і я розумію, що нам потрібно багато десятків томів таких книг для того, щоб розповісти українцям, для того, щоб розповісти міжнародній аудиторії. Так, саме серденько. Для того, щоб їм розповісти, як жінки нині приймають найбільший виклик в дуже несправедливому і турбулентному двадцять першому столітті, як жінки беруть зброю до рук і на рівні з чоловіками виконують бойові завдання, обіймаючи всі ті ж бойові посади, що і чоловіки. І це стало можливим в першу чергу через прийняття закону в дві тисячі вісімнадцятому році, який дозволив жінкам обіймати ці бойові посади.
Угу.
Тому ця збірка включає е, різні історії. Це короткий опис в такій художній формі, але біля кожної історії ви можете побачити ку ар-код, який веде до нашого ютуб-каналу, е, і де є змога у читача ознайомитися і більш глибше пізнати кожну героїню.
А в чому ви бачите головну мету цього видання? Головну мету цього видання?
Головна мета цього видання в тому, щоб ця книга стала історичною пам'яткою для наступних поколінь. Я дуже хочу, щоб наші діти, щоб наші внуки знали, яку роль українські жінки відіграють в здобутті миру, яку роль вони відіграють в боротьбі за цю країну, яку роль вони відіграють в тому, щоб ми були вільними і незалежними.
Моя знайома.
На жаль, там дві історії також.
Вона загинула, да.
Дві, дві героїні. Ми коли писали цю книгу на початку двадцять четвертого року, коли, власне, і виникла ідея, що ми хочемо зафіксувати це в паперовому вигляді, щоб не тільки в Ютубі це було, а, можливо, ці книги будуть в бібліотеках, в школах, де учні або студенти зможуть ознайомитися детальніше з історіями неймовірно сміливих, крутих, відважних, розумних, професійних, фахових жінок. Але, на жаль, дві героїні цієї книги загинули на початку цього літа.
Угу.
Це Ірина Цибух з позивним Ч К. Вона загинула на Харківському напрямку за три дні до свого двадцятишестиліття. І це Шура Рязанцева з позивним Ялта, яка загинула також на початку червня цього року. Буквально за два дні до її смерті ми розмовляли по телефону, мали багато планів, мали багато мрій, але, на жаль, вони не змогли бути присутніми в Києві під час презентації цієї книги. Тому я вважаю, що ця книга буде мати ще більшу цінність, і ми повинні продовжувати шлях того, аби голосно говорити про це з українцями і голосно говорити про це з нашими міжнародними партнерами.
Е, дівчата, Анастасія, розкажіть свою історію в З С У.
Взагалі, як я потрапила в Збройні Сили України? У дві тисячі шістнадцятому році, після одинадцятого класу, я, стоячи на Запорізької, е, там на шосе було біля епіцентру в Дніпрі, а тоді ще тяжко поранених військовослужбовців доправляли гелікоптерами через аеропорт.
Та я завжди, коли про Іру згадуємо.
Мгм.
І тоді я побачила, що летіли просто стрімголов карети швидкої допомоги, а ми були на громадській зупинці.
Причому щоразу.
Я подивилася і зрозуміла, наскільки люди просто байдуже відносяться до цього, що відбувається. І я закарбувала таку думку, що я не хочу бути в числі тим, кому байдуже на те, що відбувається в країні. Е, я зважила на всі свої об'єктивні е, якості. Е, бути бойовим медиком я б не змогла, бо я боюсь крові. Але е, допомагати стати лікарем душ, таким логістом е, душ, допомогти їм розібратись, допомогти їх стабілізувати психоемоційний стан. Це я, я тут, я поруч, я з тобою. Тому е, з дві тисячі шістнадцятого року я вступила до Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. За чотири роки я випустилася і потрапила відповідно наказу е, в сімнадцяту окрему тоді ще танкову бригаду, зараз це сімнадцята окрема важка механізована бригада, де відповідно до цього часу я проходжу військову службу.
Я, якщо дозволиш, додам. Всім здається, що бути військовим психологом в Збройних силах України – це сидіти десь в штабі і проводити розмови, тримаючи за руку людину, яка потребує цієї підтримки.
Ні.
Але Настя досить часто знаходиться в окопах разом з хлопцями, де вона вимушена стабілізувати їх морально-психологічний стан, щоб вони могли продовжувати ефективно виконувати ці бойові завдання. І насправді я пам'ятаю ті моменти, коли ми боролися за Бахмут, а Настя в цей час перебувала в Бахмуті як військова психологиня. І ми весь час були на зв'язку. Це досить складно, тому що ми комунікуємо щодня з десятками дівчат. Ми розділяємо їхні болі, їхні страхи, виклики, з якими вони зіштовхуються. І, до речі, про це дуже багато написано в книзі. Тут навіть є одна героїня, громадянка Російської Федерації, яка навчалася в Оксфорді в Великій Британії, а потім покинула це навчання, приїхала в Україну, так,
Так.
Олександра Самсонова. І зараз вона як доброволиця рятує життя в ролі бойової медикині з госпітальєрами і з іншими бригадами. Ну, тобто це безпрецедентні історії, про які, я вважаю, повинні знати, повинен знати весь світ. Мені б цього дуже сильно хотілося.
Е, Ірина, не можу спитати вас, е, я бачу, що ви трошечки вже заспокоїлися, тому що плачу серцем разом із вами, розуміючи, що згадуючи ті чи інші імена, у нас, е, наші, е, серця не витримують цього болю. І це така рана, яка ятрить постійно. Що вас привело до лав Збройних сил України?
Ну, взагалі, я дуже круто фотографую екшен. До вторгнення я була однією з перших взагалі амбасадорів України компанії Nikon. Я фотографувала літаки, ралі, ну, тобто екшен, спорт, фешн, арт-фотографія. І я дуже круто відчуваю момент і вмію ловити його. І я вважаю, що цей навик дуже корисний для того, щоб фільмувати ті чи інші події на фронті, для історії також З С У, для е, того, щоб фільмувати портрети наших захисників та захисниць, їм в першу чергу на пам'ять. Е, я жартую в, завжди, типу, що я фотографую вас, будете надсилати родичам, хай воду ними заряджають, бо ви дуже красиві на фото. Ось. І щоб вони дійсно, тому що дуже часто, коли військовий на щиті і немає достойної фотографії повісити на пам'ятник. А я вважаю, що ці люди достойні як мінімум найкращої фотографії і бути усміхненим на своєму пам'ятнику. Хоча я маю на меті не на пам'ятник фотографувати, а для того, щоб жити, для того, щоб так вони дітям своїм показували свою фотографію, диви, яка мамка була красива в формі, да, чи тато. І, типу, і це переходило з поколінь в покоління, і е, нащадки гордилися своїми предками, які зараз захищають Україну.
І ще скажіть, будь ласка, дуже коротко, якщо можна, де її можна придбати?
Перший наклад у нас був надрукований у кількості двохсот екземплярів. Зараз залишилося близько сорока або п'ятдесяти книг.
Угу.
І цю книгу можна отримати за донат, який дорівнює одному комплекту жіночої військової уніформи. Тому що ми, як громадська організація Arm Women Now, продовжуємо забезпечувати жінок на фронті всім необхідним. І, якщо чесно, у нас просто якийсь цілодобовий фандрейзинг з, з усіма. І я мега вдячна. Зараз Маша Єфросиніна збирає кошти на зимові берці. Нещодавно вона закрила великий збір на жіночі плитоноски. З українським соціально відповідальним бізнесом ми також співпрацюємо. Наприклад, компанія «Епіцентр» нафандрейзила кошти, і ми повністю одягнули всіх жінок, бойових медикинів в госпітальєрах.
Як кажуть по-сучасному, total look – берці, форма і все інше. Так само надаємо уніформу для Нацгвардії, тому що поки що зимової уніформи і е, жіночих плитоносок, так само як і термобілизни, в Міністерстві оборони офіційно немає. А ми зі свого боку намагаємося підтримати тих, хто знаходиться в найскладніших е, умовах. Тому цю книгу можна придбати, придбати, написавши на нашу офіційну сторінку в Інстаграмі Army Women Now Official, е, і отримати свій екземпляр. Але плануємо другий наклад, тому що досить високий попит, і всі хочуть придбати книгу в магазині, але задумка проекту була зовсім в іншому. Хоча зараз ми усвідомлюємо, що потрібно максимально масштабувати і дати змогу якомога більшій кількості людей придбати, ознайомитися. І, можливо, будуть плани і справді забезпечити такими книгами українські бібліотеки.
А ще вам же ж можна написати, якщо знаєте історії захисниць, можна написати і розповісти, щоб книга мала доповнення і більше, більше історій дізнавалися українці.
І взагалі в нас є безмежно крутий хаб, де ми, е, в принципі, всі там відчуваємо себе як одна родина.
Так.
Е, кожного разу одна одну підтримує, незважаючи на те, хто там або на операція, або ще хтось у складній ситуації знаходиться. Ми всі просто таке відчуття, м, е, посестринства, і це завдяки Ірині.
Да.
Дякуємо вам за вашу роботу, за ваш щоденний подвиг.
Дякую.
І дійсно з любов'ю в серці ми зможемо подолати всі перешкоди. Спасибі вам.
Дякую.
І
Дякую.
Вам дякую.
бережіть себе.
Дякую.